Доброго дня, мене звуть Вікторія, і в даному відео ми розглянемо питання, як відобразити купівлю основного засобу, поставити його на прихід та замортизувати в системі ModulSoft ERP. Придбання основного засобу обліковується документом «Фактура закупу», причому документ оформлюється як зазвичай. Відмінність лише полягає в тому, що тип номенклатури має бути środek trwały w NIP та рахунок у картці номенклатури має бути 0,8 з аналітикою номенклатури. Скориставшись командою WinMa, можна переглянути проводки, які утворилися при проведенні нашого документу. Щоб ввести основний засіб в експлуатацію, необхідно скористатися документом Przyjęcie środków trwałych у підсистемі Środki trwałe і в НІП. Відкриємо вже існуючий та проаналізуємо його заповнення. З дня – це дата створення документа. Далі магазин – це склад, на якому зберігається основний момент до введення його в експлуатацію. Документ підстава – це рахунок фактура, тобто фактура закупу, на підставі якого був створений документ Przyjęcie środka trwałego. Номенклатура вибирається з довідника той елемент, який був вказаний при придбанні в фактурі закупу. Ilość – це кількість даного активу. Далі в нас йде одиниця виміру та квота, вартість покупки і додаткових витрат. Таблична частина містить необхідну інформацію вже безпосередньо про основні засоби або нематеріальні активи в бухгалтерському та податковому обліку. Далі перейдемо до środka. Środek trwały – цей елемент вибирається з відповідного довідника чи заноситься в довідник безпосередньо в момент роботи з документом. Відкриємо та нагадаємо, як виглядає. Наступні параметри, такі як вартість, ставка та метода, підтягуються автоматично з картки основного засобу. Налічить амортизації означає нараховувати амортизацію. Далі в bieżącym miesiącu, тобто в поточному місяці, при виборі даного параметру амортизація буде починатися нараховуватись відразу з місяця, в якому основний засіб був введений в експлуатацію. В протилежному випадку з наступного. Конто коштів амортизації – це рахунок витрат, на який відносяться амортизаційні нарахування. Використовується рахунок четвертої групи, в даному випадку 4011. Та kierunek działalności – напрямок діяльності, для якого використовується основний засіб. Потрібно вибрати або ж sprzedaż towarów, або sprzedaż usług. На основі проведеного документу розраховується графік амортизації на весь період корисного використання активу, який програма обчислює автоматично. План амортизації основного засобу може бути надрукований з даного документу.
Ось бачимо план амортизації. Команда WinMA в документі дозволяє сформувати декрети документу. Накопичені дані реєструються в документі у відповідних регістрах. Środek trwały і ВНІП, параметри majątku та статус нашого основного засобу. Тепер проведемо амортизацію першого місяця нашого автомобіля. Для цього необхідно створити документ «Амортизація środków trwałych». У нас він вже є створений, відкриємо його. Отже, документ має наступні реквізити, такі як номер, це номер документа, він проставляється автоматично, дата з дня, за замовчуванням програма пропонує поточну дату, яку потрібно виправити на останній день місяця, за який розраховується амортизація. Далі коефіцієнт та коментар. При проведенні документу програма збирає дані про амортизацію за певний місяць з планів амортизації окремих основних засобів у звітах компанії та автоматично обчислює щомісячний знос амортизації. Суму амортизації списань можна перевірити, натиснувши кнопку «Декрети». Ця команда дозволяє отримати друковану форму сформованих проводок щодо нарахованих амортизаційних сум. Для відображення нарахованих податкових амортизаційних сум можна скористатися друкованою формою через кнопочку «Друкуй. Амортизація środków trwałych». Таким чином, ми розглянули питання, як в системі ModulSoft ERP відобразити купівлю основного засобу, поставити його на прихід та замортизувати. Якщо у вас виникли питання, зателефонуйте до нас або напишіть. Дякуємо за увагу!